Особливістю кримсько-татарського війська був оркестр, і без нього не відбувався жоден великомасштабний похід. У п'ятнадцятому-вісімнадцятому століттях музика у війську Кримського ханства звучала і під час просування війська, і під час битви. На полі битви кримські воїни виходили під рокіт великих барабанів. Вони допомагали синхронізувати дії окремих загонів і подавали сигнал до початку загальної атаки. Пізніше до них додалися літаври і зурна та цимбали. Завданням військових оркестрів було підтримання бойового духу воїнів під час битви. Вищого піку грім військової музики досягав у момент атаки кримських військ. Це лякало супротивника. Однак це був потужний психологічний хід. Взагалі, бойовий барабан на рівні з прапором та бунчуком був символом влади голови тієї чи іншої провінції Кримського ханства. Комбінована система управління військами у бою, заснована на поєднанні військової музики, маніпуляції прапорами, бунчуками та усними наказами, була досить ефективна. На полі бою кримсько-татарські загони діяли узгоджено. Ряд мелодій використовували залежно від ситуації. Так, відразу ж після ранкового намазу виконувалася мелодія Гоч-Бороси. Під її звуки відбувалося шикування військ. А ось до звуків головного ханського барабана дослухалася вся армія. У бою саме воєначальники могли керувати своїми воїнами з допомогою музики. Кожен десятник мав малий барабан, а простий татарин – сопилку, щоб зібратися за потреби. Музика грала і під час відхіду військ. Сьогодні до нас дійшло не так багато зразків військових маршів часів Кримського ханства. На превеликий жаль, народна пам'ять їх не зберегла повною мірою. Проте добре відомо, що в ханський період виконували марш Тимура, а також «Къырымдан кельдим, адым Сінан» або «З Криму я прийшов, моє ім'я Сінан». Тут можна припустити, що головним героєм маршу був Синан Бей, кримсько-татарський полководець. Зберігся ще один військовий татарський марш у діаспорі кримських татар Румунії Туран-Джері або Туран-Єрі. Використовувався також марш під назвою Учунджі Селім, можливо, присвячений кримсько-татарському хану Селіму Гіраю третьому. Колишня військова пісня «Гей Газілер» сьогодні відома як народна.
Також з колишньою військовою в народ перекочувала відома пісня «Осман Паша». Можна назвати військовою композицію Фетхі Белград Пешраф, написану в тисяча п'ятсот дев'яносто другому році кримським ханом Бурагазі другим під час мад'ярських походів. Кримські війська досить часто здійснювали військову кампанію в союзі з Османською імперією, тому великою популярністю користувалися відомі сьогодні марші Мехтер Орбі. На жаль, більшість культурного надбання кримських татар було остаточно знищено після анексії Росією Кримського ханства і подальшого майже двохсотрічного поневолення народу.
Ey Vatanım, tur ayaqa, aqiqatsızlıq yürek yaqa. Uyan, halqım, aç közüni, serbest olsun Qırım Vatanım. Ey Vatanım, sensiñ ğururım, saña asret qalbim, yüregim, çöller, dağlar, Qara deñizim, azat olur bizim Qırımım. Birlikte quvet, yürekte ateş, sönmesin dünyada bir vaqıt küneş. Yenilmez tabiat, egilmegen baş, ğalebe bizim olur, arqadaş. Ey Vatanım, sensiñ ğururım, saña asret qalbim, yüregim, çöller, dağlar, Qara deñizim, azat olur bizim Qırımım.